Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Оці дошечки — це в мене було укриття для винограду, який я посадив осінню. Ось. Зараз. Рукавичка. Так. Чому укрив? Бо ми посадили були осінню виноград, було відео. От. І на зиму однорічний виноград я рекомендую його прикопати, щоб він не обмерз. Але так як у нас зими такої не було, я щось зайнятий був, не встиг. Ось, і тому зробив такі дерев'яні укриття. На даний момент виноградик у нас вже пустив, бачите, брунячки. Яка наша задача зараз стоїть? Тобто, у мене були ці дерев'яні укриття, як тунельне. Воно було відкрите майже всю зиму. Ну так, на всяк випадок, бо однорічний виноград треба прикопати. Ми його зрізали на 4 бруньки. От є одна, друга, третя, четверта. Ці можуть і пустити, не пустити. От. Так. І ці укриття ми забираємо. Виноград я прикопати осінню не встиг. На даний момент така задача, бо бруньки пустили, але 11-го і перед цим у нас були заморозки і були холода, я прикрив це, щоб вже пустили бруньки були на винограді. Яка наша задача зараз стоїть? Дерев'яне укриття ми забираємо. Ось. І отак, щоб було вільно, щоб ця земля не осипалася. І забираємо вже, я думаю, що холоду не буде. Тако легенько цю сиру землю ми ж туди давали, добре притоптали. І дивимося. Ну, раз, два, три, вроді би воно живе. Є. Одна, друга, третя. Надіємося, що там пусте так само. Може не пустити. І так підходимо до кожного винограда, перевіряємо і дивимося ось цього місця. Може, земля десь осипалася. Звільняємо, щоб у нас було ті 4 бруньки чи 5, які ми залишили. Наступний виноград у нас 1, 2 є точно вже. Ті не знаю, будуть чи не будуть. Ми отак робили і цю земельку, просто в рукавички мені незручно включати.
Прижимаємо. Так, прижимаємо, підтрамбовуємо все, що там може бути. А так, щоб воно не осипалося, і ці місця звільняємо. Підходимо до іншого винограду, бачите, тут вже травичка, вже скоро косити треба буде. Бо йде тепло. Так само підходимо. Це все. Я знаю, таке воно щось в мене вийшло тут, бо укриття робив. Я ще раз кажу, прикопати не вдалося. От, що ми зараз робимо? Укриття забираємо. Так. Укриття так забрали. Ось наш є виноградик. Що тут? Є брунечка, є, вроді би живі. Забираємо все, що там є якесь сміття. І те ж саме місце ось це тут чуть-чуть звільняємо, якщо воно осипалась земелька, бо за зиму. І притрамбовуємо це все. Легенько тако забираємо сміття, бур'ян і звільняємо місце для того, щоб наш виноград розвивався. Ну, видно, не видно, ось бачите, пускають уже одна брунька, друга, по-моєму, якщо це отак. Наступний виноград. Звичайно, ці всі досочки стараємося забрати. Хто у кого, хто розкопував, то розкопує акуратненько. От я би, може, ще розкопувати і рановато. От бачите, тут виходить, що от є сміття. А щось там надуло, щось було відкрито, це все треба забрати. І от бачите, яка земля рихла вийшла. Чуть-чуть її притрамбувати. От. І сміття забрати. Бур'ян. От, місце звільнили і притрамбували. Бачите, вже починають брунічки йти. Отак. Зробили красоту. Зараз з тої сторони притоптаю. Бачите, яка брунічка вже набухша. А ну чи видно, бо сонце. Ось тому. Бачите, яка вона. Тому я змушений зараз відкрити. Може, ще й зарано, але я відкриваю, тому що отак притрамбував чуть-чуть, звільнив оце місце. І так усі. От єдиний виноградик, і то він, бачу, щось трошки пустив, який в тіні. Тінь виходить, у нас тут тінь виходить. Раніше була ось тут сітка, зараз паркан металевий. І сонце з тої сторони не дуже попадає. Тому, ну, днем буде Літом з тої сторони. Буде все добре, буде може чуть пізніше. А так само звільнили, притрамбували. Ось. І чекаємо наступної обробки. Дякую за увагу.